Ось тут, здається, будиночок мера. Ось так, ось він. Давайте поставлю його. Ні, я не хочу тим боком. М. М, як його. А, в принципі, да. В принципі, він нормально стоїть. Вліпив його сюди. О, вже тоді веселіші стають. Окей, окей. Clean water. А ви що, моє місто так повинно називатися, знаєте? Clean water. Стоп, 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 стоп. Поставлю я заставочку. Поки буду шукати Twitch. Е, Ру. Ту написав. Ру крапка Твіч. Твіч. Крапка Ті Ві. Т В. Enter. Форест тридцять вісім. Ну, шукай. Є, знайшло. Круто, правда? Дуже, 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 дуже круто. Дуже, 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 дуже круто. Ну, мені цікаво, тут пише потері кадрів, ніби пише, але мені цікаво, чи тут втрати кадрів в загальному, чи на даний момент. Якщо в загальному, то може бути, в принципі. Але все одно багато. шістсот кадрів втратив. Так, поки що звук скручу. Звук скручуйся. Я сказав, звук скручуйся. Ура, звук скрутився. Запущу я картинку SimCity. Ну, грузися. Ай. Я не знаю, що сталося. О, все нормально. Давайте прослухаю звук.
Я не знаю, що сталося.
О, все нормально. Ну, в принципі, звук непоганий. Давайте прослухаю звук.
Я не знаю, що сталося.
О, все нормально. Ей, звук скручуйся, бо не треба мені лишніх фонів. Так. Ем, і як мені зробити так, щоб я міг побачити картинку, яка зараз іде? Що таке зробити, чи як? Я без поняття. Окей, ну приблизно так щось, да? Через деякий час картинка піде і все буде нормально. Так. Ну. Ну. Картинка не пішла. Чому? Я не знаю. Ого.
Ого. Якщо це правда, що в мене такі лаги, то... Сорі, але я повинен буду завершувати стрім, якщо в мене справді так лагає сильно. Я не знаю, в принципі. Хм. Блін, от сам прикол, що на самому початку було все класно, все чудово, нічого не глючило, нічого не цей. Блін. Шкода, шкода. А от прикол буде тоді, якщо я візьму... Що, такі великі аж втрати кадрів? Хм. Ой, не знаю, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Ну ладно, пофіг, продовжу стрім, і так нема що робити. Так, це закриваю, бо в мене все тормозить, процесор ледве справляється з ситуацією. Окей. Так, те, що хочу. Давайте попробуємо прочитати. Майор. Я не майор. This is a dear town. Ну, типа, дорогий там форест чи там ще щось там. Це є чудове місто, але я потребую площадку для роботи. Окей. Ну, площадку для роботи це я так занадто банально переклав. Мені потрібне місце, щоб працювати, тому що не всі такі бездельники. Не все такой бездельник. Все хотят работать. Йоу. Давайте поставимо трошки. В принципі, хватає. Ніби тут розширити дорогу трохи. Знаєте? Ага. Було би ще за що її розширити. А яка тут дорога стоїть? Мені здається, або це вже оця. Ага. Ага. Це ось ця дорога. Ах, позіхаю. Позіхаю. Хаю. Так. Чекаємо, коли трошки грошей назбирається і... Ну, ще трошки. сорок, п'ятдесят вже, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, я не встигаю, коротше, дванадцять вже. І у мене теж. Ні, у мене вже десять по дванадцять. Ха.
десять по дванадцять. Окей. Давайте, там чувак просив, щоб я зробив йому більше місця для роботи. Скільки я розумію, тут нам показується, чого вони хочуть. Ну, от, наприклад, зараз хочуть індустріальної зони. Так? Правильно я кажу? Вроді би правильно. Вроді би не помиляюсь. Давайте їм поставимо індустріальну зону. Ага, медицина вже пішла. дев'ять хворих. Це погано. Медицина багато жре. Зараза. Але, в принципі, пофіг. Хай собі їсть. Мені то що? Я поїв. <laughs> Мені не шкода. Тьфу, хай се їсть. Хай се їсть. Як сказали би деякі люди. Не буду казати хто. Хто знає, той пойме. О, кораблик. Кораблик! Блін. Починає блимати аж чорним в мене. Хм, не хватає все ж таки фреймрейту для такої якості <clears throat> відео. Але я, вибачайте, але не зможу зробити ліпше. Можливо, процесор не витримує. Можливо. Хто його знає. Давайте опущу і подивлюся, що там з процесором. Ну, процесор нагружений на дев'яносто дев'ять відсотків, тільки що було дев'яносто. Зараз дев'яносто дев'ять відсотків. сто відсотків. <laughs> Офігеть. Процесор у мене ще з дві тисячі сьомого року, так що не дивуйтеся. О, домик. Можна знести. Єху, дидиш. Дидиш. Як з електрикою? Давайте подивимось. Електрики нам ще ого-го, як хватає. А що класно в SimCity п'ять. Класно це, що машини просто так ні звідки не появляються і, і нікуди не пропадають. Машина як виїхала звідси, вона їде на роботу, вона повинна проїхати, тут, тобто починаються пробки, затори, точніше, і вона доїде аж сюди. Вона нікуди не пропадає. Деколи навіть аварії бувають. Буває всяке. Ну, правда, люди тут не дуже так гарно промальовані, скажімо. Але, ладно. Хай собі будуть. Не дуже гарно промальовані.
Так, ви знаєте що, давайте я... А хоча ні, мені так буде аж взагалі незручно грати, так як... Я... У мене була ідея зробити ще поменше екран, але в принципі воно зжимає і так. Ладно, окей. Хай буде. Вибачайте, що я так позіхаю, але напевно хочу спати. Та, в принципі, треба вже йти спати. А ладно, ще пострімлю трошки. Оу, нічого так тисячу двісті тридцять сім кадрів я втратив. Ну, в принципі, до десяти процентів, якщо буде кадрів втрачено, це досить, ну, не кажу, що норма, але непогано. Ну, вже не, не найгірше, якщо до десяти процентів. Якщо більше, ніж десять процентів, значить треба щось міняти. Треба лазити в настройках. Я і так облазив настройки, так що жесть просто. На початку хвилин з п'ять нормально йшло, ні одного кадру не втратив. А потім почалося. Почалося. Так що не знаю, не знаю. Треба думати. Треба дуже багато думати. А якщо вже нічого не поможе, то треба або зменшувати якість, що я не дуже хочу робити, або збільшувати інтернет. Що також, ну, не най... не дуже хочеться робити, скажімо так. Ні, ну в принципі, я би хотів збільшити інтернет, але, скажімо так, це не зовсім від мене залежить. Ось. Знайшов я це слово. Надіюсь, стрім іде нормально, так як в мене нема другого екрану, щоб подивитися. О, в принципі, стоп. У мене тут лежить під рукою мій смартфон. Смарт.